Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про компенсаційні доплати до пенсії. У вас дуже багато виникають питань саме з тих, стосовно цих доплат, тож сьогодні давайте про це поговоримо. Я хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України, при досягненні певного пенсійного віку кожна категорія пенсіонерів має право на компенсаційні доплати. Я зараз розповім, хто їх не може отримувати, хто може. Якщо у вас виникають сумніви щодо того, чи отримуєте ви ці компенсаційні доплати чи ні, ви, по-перше, можете звернутися завжди в органи пенсійного фонду для уточнення даної інформації. Якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду, зайти в особистий кабінет та подивитися, з чого складається розмір вашої пенсії, або ж підійти в органи Пенсійного фонду України та взяти розпорядження про призначення пенсії. Це документ, де буде міститися вся історія щодо призначення вашої пенсії, її розміру, з чого він складається, всі доплати, які передбачені чинним законодавством України. Знову ж повторюсь, відповідаю на ті питання, які вас найбільше цікавлять, і висвітлюю їх в своєму відео. Не буду казати про якусь супернову інформацію. При досягненні сімдесяти років ви маєте право отримувати компенсаційну доплату у розмірі триста гривень, сімдесят п'ять років плюс сто п'ятдесят шість гривень – це чотириста п'ятдесят шість гривень, та при досягненні вісімдесятирічного віку ще додаєте сто чотирнадцять гривень і отримуєте таким чином п'ятсот сімдесят гривень. Дуже часто українські пенсіонери е, дезінформують, тому що ви можете бачити великі заголовки, де пишуть: український пенсіонер при досягненні сімдесятип'ятирічного віку має право отримати чотириста п'ятдесят шість гривень доплати. Відразу акцентую вашу увагу, що основну доплату у розмірі трьохсот гривень ви отримуєте при досягненні сімдесятирічного віку, потім до неї просто додаються ще сто п'ятдесят шість гривень при досягненні сімдесятип'ятирічного віку та ще сто чотирнадцять гривень при досягненні вісімдесятирічного віку. Щоб ви розуміли різницю, що коли вам буде вісімдесят, то просто до вікової доплати додасться сто чотирнадцять гривень, а не буде доплата у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Це логіка їх нарахування. Тому, будь ласка, теж на це звертайте увагу. Чи будуть ці доплати після, під час кожної березневої індексації, так, ці доплати чомусь не індексуються, тобто вони не зростають в розмірі, а з дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого року залишаються без змін. Тому будемо очікувати, може саме в цьому році, в, вже в наступному, в дві тисячі двадцять п'ятому, такі компенсаційні доплати будуть теж проіндексовані, тобто збільшені в розмірі.
Так, е, тому ті пенсіонери, які у грудні отримають, е, досягнуть сімдесяти, сімдесяти п'яти, вісімдесяти років, відповідно отримають, е, мають отримувати до своєї пенсії компенсаційні доплати. Також я хочу нагадати, що з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року загальний мінімальний розмір пенсійних виплат для тих пенсіонерів, які вже досягли вісімдесятиріччя, які мають страховий стаж для чоловіків це двадцять п'ять років та жінок двадцять, мінімальний розмір пенсійної виплати має становити три тисячі триста сімдесят гривень. У пенсіонерів віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які мають повний страховий стаж, жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять, мінімальний розмір пенсії має становити три тисячі двісті сорок гривень. У людей віком до сімдесяти років, які мають страховий стаж тридцять років жінки, тридцять п'ять років чоловіки, мінімальний розмір пенсії дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Наступне підвищення ми вже чекатимемо з вами в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, адже, нагадую, законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачено збільшення розміру а, прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Відповідно, і перерахунку пенсії на під-, на цій підставі з січня дві тисячі двадцять п'ятого року не відбудеться. Все залишається без змін. Очікуємо вже березневу індексацію. Якщо вам виповнилося менше, вибачте, якщо вам виповнилося сімдесят років і більше, але ваш страховий стаж становить менше, ніж тридцять п'ять років у чоловіків і тридцять років у жінок, то доплата до пенсії встановлюється в розміру пропорційному до наявного страхового стажу, виходячи з розміру три тисячі двісті сорок гривень. Також хочу нагадати, що щомісячні компенсаційні виплати вони встановлюються в тому разі, якщо щомісячний розмір пенсії з урахуванням усіх надбавок, е, так, якщо ви отримуєте, наприклад, щомісячні компенсації у разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, інших доплат до пенсій, не досягає розміру середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачені страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії за дві тисячі двадцятий рік десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Все, що ви отримуєте більше десяти тисяч триста сорока гривень тридцяти п'яти копійок, якщо ваша пенсія становить, наприклад, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, є й такі випадки, або ви отримуєте максимальний розмір пенсії, то в такому випадку ви не можете отримувати щомісячні компенсаційні доплати до пенсії. Те, що стосовно, ну, відповідаючи на питання, хочу розповісти і хотіла розповісти вам сьогодні саме дати відповідь саме на це питання. Вони так і називаються, ви можете уточнювати в пенсійному фонді, мають назву компенсаційна доплата при досягненні певного віку, а саме сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років. Дякую, що ви задаєте мені запитання на моєму каналі. Якщо вас ще щось турбує, обов'язково пишіть, і ми з вами поговоримо про це в наступних моїх відео.